Вправа вісімдесят один. Обчисліть довжину ламаної, зображеної на рисунку тридцять два. Я переніс цей рисуночок тридцять два, ось він на дошці. Видно, що тут у нас ламана доволі складної форми, і нам треба обчислити її довжину. Що ми робимо? Давайте записуємо тоді розв'язання. Записуємо маємо. Ну і будемо розглядати випадок А. Так, дивимося. У випадку А нам показано, що одна клітинка у нас п'ять міліметрів. Ну і давайте будемо обчислювати, скільки у нас тут є клітиночок спочатку тут унизу. Отже, дивимося. Раз, ціла. Ну, якщо звідси з половинки до половинки, раз ціла, два, три, чотири, п'ять цілих клітиночок. Тобто ми пишемо, що L, нехай довжина загальна дорівнює, то ми пишемо п'ять міліметрів, що множиться. Ну, а в дужках будемо писати число цілих клітиночок. У нас спочатку п'ять клітинок. Так, і давайте я позначу, що ми вже ось цю записали ланку. Тепер йдемо далі. Тут складніше. Далі, дивіться, у нас є раз, два, три. Але тут є три з половиною клітинки. Ну, давайте тоді візьмемо іще тут. То якщо ми візьмемо тут три з половиною і цю, якщо ми використаємо частинку, то це буде чотири, п'ять, шість. Виходить, що якщо ми викреслимо і ці клітинки, і ці ланки, то у нас буде три плюс три, шість клітинок цілих. Тобто ми пишемо плюс шість. Добре. Йдемо далі. Дивимося, зверху у нас раз, два, три, чотири клітинки. Тобто, якщо ми тут викреслимо, то треба написати ще додатково чотири клітинки. Є. Тепер дивимося, підемо зсередини. Ось тут у нас є раз клітинка, і тут у нас є раз клітинка. Тобто ці дві клітинки, дві ланки в сумі будуть два. два, добре. Ну, але і тут у нас є два зверху. Дивіться, раз, два. Виходить, що якщо я викреслю ці три ланки, то я можу написати раз, два, і тут два, то це буде чотири. Плюс чотири. Чудово. У нас залишилися е, дві ланки. Нижню ланку давайте подивимося. Нижня ланка складається з раз, два, три. Тобто нижня ланка – це три цілі клітинки. Тут уже, щоб далі написати, тут уже у нас будуть проблеми. Одна ланка, видно, що вона одна з половиною. Ви ще не знаєте, як записується число один з половиною. Ну, пишеться, в принципі, одна ціла п'ять десятих. Так, але ви ще дроби не знаєте. Тому, як в цьому випадку можна зробити? Давайте ми тут закриємо дужки, а одну ланку ми напишемо окремо. Так, і напишемо тепер плюс Плюс переношу. Ну, а тепер дивіться, яка ж висота цієї ланки, яка залишилась. Ну, одна клітинка це п'ять міліметрів, ну, а тут більше, чим, е, тут десь половинка, або, можливо, трохи більше, то я візьму, що сумарна оця ланка, остання, яку я записав, це вісім міліметрів. Плюс вісім. І це дорівнює. Ну, щоб далі зробити, давайте спочатку обчислимо, звичайно, то, що в дужках. Отже, шість плюс чотири – це десять, десять е, плюс п'ять – це п'ятнадцять, чи як будемо групувати? Нехай буде. Е, ще раз, шість плюс чотири – це десять, чотири плюс три – це сім. Тобто ми пишемо, це буде п'ять, що множиться. І ще раз п'ять, додати шість плюс чотири – десять, чотири плюс три – це сім. Ось так. Так. І додати вісім. Це дорівнює. Так, дивимося далі. Е, тут у нас е, п'ять плюс сім – це дванадцять. дванадцять плюс десять – це двадцять два. Отже, це буде п'ять, що множиться на двадцять два, плюс вісім. Так, і це дорівнює. Ну, тут уже мені прийдеться перемножити. Можна, звичайно, зробити як? Це як десять, що множиться на двадцять два і ділиться на два. Бо п'ять – це десять, що ділиться на два. Тобто це буде двісті двадцять, що ділиться на два, це буде сто десять. Але можемо і стовпчик перемножити. Давайте подивимося. Тоді ми пишемо, що двадцять два, що множиться на п'ять. Отже, два на п'ять – це десять. нуль пишемо одиничку, запам'ятовуємо. два на п'ять – це знов таки десять, плюс та одиничка – це буде одинадцять. Отже, вийде сто десять. Тобто ми пишемо, що це дорівнює тоді сто десять плюс вісім. Ну і це дорівнює сто вісімнадцять. І ми пишемо тут у нас одиниці міліметри. На мій погляд, даремно вони залишили тут половинку, тому що ну, немає з чим посумувати. Ну і вийшло в нас не ціле число, по, по суті, цих клітиночок. А тут у нас п'ять, і п'ять ви ще не вмієте поділити пополам, тому я написав все-таки, що тут зверху тут п'ять ціла, а оця написав, що вісім. Ну, нехай буде так. Наступне випадок Б. В випадку Б е, можна також по-різному робити, але тут також можуть бути нюанси, тому давайте на них звертати увагу. Перше, пишемо тоді, що довжина L, це вже буде якась інша довжина, в випадку B дорівнює.
Можна так само рахувати ціле число діагоналей однієї клітинки. Одна діагональ – це чотири міліметри, то ми пишемо чотири, що множиться. Ну, а тепер у дужках записуємо. Можна по-іншому робити, можна окремо рахувати вже кожну діагональ, але вже в міліметрах. Ви можете і так робити без проблем. Ну, я все-таки буду робити таким чином. Значить, дивіться, що ми тоді беремо? Давайте тоді подивимося. Тут у нас є одна діагональ, дві діагоналі, а тут половинка від діагоналі. Добре, це два з половиною, якщо я викреслю, але і тут у нас є точно два з половиною. Тобто два з половиною і два з половиною разом буде, звичайно, ці половинки додадуться, буде п'ять. Тобто замість цих двох діагоналей я можу написати, що в сумі вони як п'ять цілих діагоналей. Добре. А тепер дивимося далі. Тут у нас є ця діагональ у нас яка? Раз діагональ, два повна, і тут половинка, і тут половинка. То тут всього буде тоді три. Ось якщо її викреслити, то замість неї треба написати, що ця у нас е, ламана, ця ланка ламаної буде як три цілі діагоналі. Плюс три. Добре. Ну і йдемо далі. Так, тут можуть бути вже труднощі, бо не дуже добре нарисовано, але будемо дивитися і розбиратися. Так, ось ця верхня діагональ, дивіться, одна ціла, одна ціла, і тут половинка, і тут половинка. Тобто замість верхньої я можу написати два, дві діагоналі, так, плюс два. Далі дивимося, де ще тут гарно видно ціле число. Ось тут так само одна ціла, і тут половинка, і тут половинка, тут також два. Записуємо. Плюс два. Так, потихеньку розбираємося. Так. Ну, давайте будемо якось їх сумувати. Тут у нас є одна ціла і половинка. Добре, але тут у нас є дві цілі і половинки. Тобто, якщо ми будемо рахувати ще раз тут два з половиною, тут цю половинку я дорахую, буде три, і ось ця, це буде у нас чотири. Тобто ці дві діагоналі в сумі дають нам чотири. Як чотири цілих діагоналі. Ці дві е, ланки ламаної. Розібрались ми. Тепер дивимося далі. Всередині. Підходимо все ближче і ближче. Е, половинки, дивіться, раз половинка, два половинка. Це буде як одиничка ціла. Далі, отут у нас є одна ціла. Тобто, якщо я викреслив ці раз, два, три, то тут у нас ціла і тут ціла. Отже, рахуємо раз ціла діагональ, два ціла діагональ і тут одна ціла. Тобто замість цих чотирьох я маю написати три цілі діагоналі. Плюс три і плюс, ну, напевно, прийдеться переносити. Плюс Так, дивимося, що тут у нас залишилося? Одна діагональ, яка якраз і дорівнює одній цілій і ще і половинки. Ну, вже тоді давайте ми так закриємо тут дужки, а тоді ми напишемо плюс, скільки оця окрема діагональ, бо це ми по цілих діагоналях рахували, а ця діагональ у нас чотири міліметри, то тут у нас буде чотири, а ще половинка від чотири, це вгору, це буде всього шість міліметрів. Тобто ми ще окремо додаємо шість міліметрів. І це дорівнює. Ну, а тепер дивимося, що у нас у дужках. три плюс два – це п'ять, п'ять плюс п'ять – це десять. Тобто я пишу чотири, що множиться. І ще раз, якщо ці три перших доданки додати, це буде десять. Так, дивимося, що тут ще є. два плюс чотири плюс три. два і три – це п'ять, п'ять плюс чотири – це дев'ять. Так, і плюс шість пишемо. Це дорівнює. Так, десять плюс дев'ять – це дев'ятнадцять. дев'ятнадцять, що множиться на чотири. чотири, що множиться на дев'ятнадцять, плюс шість. І це дорівнює. Можна усно, до речі. Це все одно, що чотири помножити на двадцять і ще відняти один раз чотири. А чотири на двадцять – це вісімдесят, мінус чотири – це вісімдесят шість. Але можна і в стовпчик, якщо вам так важко. Значить, дивіться, тобто ми дев'ятнадцять множимо на чотири. дев'ятнадцять множимо на чотири. дев'ять на чотири – це тридцять шість. шість пишемо, трійку запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс трійка – це сім. Отже, буде сімдесят шість. Тобто ми пишемо, що це дорівнює сімдесят шість плюс шість. Ну і, звичайно, що це буде вісімдесят два. І пишемо в дужках одиниці, це мова йде про міліметри. Все, знайшли ми довжину ламаної. Тут вісімдесят два, а там сто вісімнадцять. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, в випадку А ми пишемо тоді довжина у нас сто вісімнадцять міліметрів. У випадку Б ми пишемо довжина у нас вісімдесят два міліметри. Ну що ж, ось таке завдання. Вам ніхто не забороняє окремо обчислювати довжину кожної ланки, але там, де довжина цілої ланки п'ять міліметрів, будьте обережні, бо ви ще не вмієте п'ять поділити пополам. Хоч це буде дві цілих міліметра і ще половинка міліметра, можна і так рахувати. Просто ви ще не знаєте, як це записувати. Ось таке завдання. На цьому вправу завершено.